Новий апарат для проведення операцій на серці придбали для Хмельницького обласного серцево-судинного центру. Даний прилад допомагає проводити складні тривалі втручання з мінімальною шкодою для пацієнта.
Пристрій надсучасний, апарат штучного кровообігу останнього покоління, який дозволяє проводити найскладніші оперативні втручання, в тому числі і трансплантації серця, на відкритому серці і проводити це більш безпечно.
Сучасний апарат «Ліва Нова» куплено за кошти обласного бюджету. Лікарі зізнаються, потребували такої техніки вже давно.
Перший апарат штучного кровообігу ми отримали ще в далекому дві тисячі шостому році. Це було дуже давно, і апарат уже морально і фізично застарів, він вийшов з ладу, і ми тривалий час користувалися гуманітарним пристроєм, який нам дозволив, ну, скажімо, дочекатися купівлі нового.
Під час хірургічного втручання пристрій тимчасово перебирає на себе функції серця і легень, підтримуючи необхідну циркуляцію крові та вміст кисню в організмі.
Це дійсно потрібна річ, і ми змогли отримати його саме зараз, коли і пацієнтів стало більше суттєво, і ми надаємо допомогу і військовослужбовцям з пораненням серця, і все це дозволяє це робити і оперативно, і якісно, і на самому сучасному рівні. Тобто апарат самого сучасного останнього покоління і дозволяє все це робити дуже якісно і ефективно.
За допомогою цього високотехнологічного медичного обладнання вже вдалося провести п'ять успішних операцій. Лікарі впевнені, такий апарат допоможе врятувати не одне життя українців. Тетяна Жипянська, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».
Командувач Національної гвардії України Олександр Півненко відвідав Хмельницьку атомну електростанцію. Разом з керівником підприємства оглянув найважливіші об'єкти ХАЕС. Андрій Козюра ознайомив керівництво Нацгвардії з технологіями роботи станції, алгоритмами оперативної діяльності, забезпеченням ядерної та радіаційної безпеки при виробництві електроенергії. Оборона стратегічних об'єктів – найважливіше завдання гвардійців.
Я думаю, в наш час це найголовніше. Охорона і оборона. Тому я перевів діяльність Національної гвардії на цьому об'єкті, перевірив їх алгоритм дій у разі виникнення нештатних ситуацій. Поспілкувався з генеральним директором, він мені показав роботу станції, важливі об'єкти, як що виконується.
Олександр Півненко разом з Андрієм Козюрою та Григорієм Олендрою під час робочої зустрічі обговорили низку заходів, які в майбутньому посилять безпеку Хмельницької атомної електростанції та Нетішинської територіальної громади загалом. Також перевірили виконання службових обов'язків особовим складом Національної гвардії України.
Тобто люди готові, знають, що робити, бачать, якщо летять ракети або шахіди, Вони свої дії знають на випадок нештатних ситуацій.
Олександр Півненко зазначив, що активна співпраця між Національною гвардією та Хмельницькою АЕС дасть можливість оперативно впроваджувати оборонні заходи не тільки для станції, а й для міста-супутника. Яна Кузьмінська, телеканал «Перший Подільський». Тарифи на комуналку зросли більш ніж на десять відсотків. Яка ваша думка стосовно цього?
У мене немає слів. Ну, типу, холодно, але я навіть не знаю. Це ненормально. Або нормально, ну, я не знаю.
А ви ще не відчули на собі цих змін?
Ну, відчула, тому що м- ну, я живу в трьохкімнатній квартирі, нас там живе троє людей, і ми платимо по тисячу двісті, ну це, я вважаю, дуже багато. Типу, ну такі ціни, долар росте. Ось так, ну не знаю, ну це, звичайно, погано, тому що зарплати в нас не ростуть, але щось там казали, піднімлю зарплати, і тепер у нас опять виросте комуналка, ну ось так. Типу, я вважаю, що це не дуже добре, але маємо те, що маємо.
Не знаю, я не буду відповідати.
А ви не відчули на собі цих змін?
Чоловік оплачує. Відчула вже ж. Але все рівно в мене чоловік цим займається.
Куди ми дінемося?
А ви відчули на собі ці зміни?
Ну, я на пенсії.
А я все одно не плачу.
Ну, яка може бути думка? Погано.
А ви відчули на собі ці зміни?
Звісно, звісно, всі пенсіонери відчули на собі ці зміни.
Кепсько.
А ви відчули на собі якісь зміни?
Хто їх не відчув зараз?
Ну, я вважаю, що інфляція велика, правда, в державі. Ну, то значить, для чого піднімати? М? Як виживати пенсіонерам?
А ви... А як а ви вже відчули на собі ці зміни?
Ну, звичайно.
Взагалі на президент обіцяв під час військового стану про комунальні не будуть дорожчатися. Не будуть дорожчати. Тобто я не бачу логіки в зростанні комуналки, тому що нафта, ну от якщо взяти так, не дорожчає. Газ зараз знаходиться на найнижчих цінах. Якщо брати так, ну, ціну на світовій от, біржах, нафта, газ, на найнижчі ціни. І комуналка дорожчає, значить уряд тут вже необосновано підвищує ціну на комунальні послуги.
Тарифи на комуналку зросли більш ніж на десять відсотків. Яка ваша думка стосовно цього?
Це ще не саме страшне.
Чотирилапі друзі допомагають реабілітовуватись військовим. Нещодавно в кінологічному центрі Головного управління Національної поліції України Хмельницької області обговорили проект, де маленькі терапевти допомагатимуть пораненим захисникам набиратись нових сил. І вже після першої зустрічі результат виявився більш ніж позитивним.
Каністерапія – це один з видів зоотерапії, який дуже зараз популярний і широко використовується у всьому світі. В Україні зараз військо...
В зв'язку з повномасштабним вторгненням Російської Федерації почали активно впроваджувати даний вид терапії.
Захід відбувся у дружньому колі. Військові познайомились з чотирилапами та дізнались основні принципи і методи дресирування. Час, проведений із собачками, хлопцям сподобався, адже у багатьох із них є свої домашні улюбленці.
Взагалі я по житті вважаю, що собака — це є найкраща е, друг, подружка людини, яка ніколи не підведе. І це насправді так і є. І я думаю, що у кожної собаки є душа. Це було дуже цікаво, позитивно, насміялися, підняли всі побратими собі настрій. І дуже хочу подякувати, що люди, які це влаштували, це дуже дійсно приємно, що про нас не забувають, пам'ятають, хочуть якось нас надихнути. Дуже дякую.
Для працівників поліції та кінологічного центру це новий досвід та знання. Отримуючи їх, вони можуть хоча б такими методами полегшити життя бійців, відволікти від проблем та подарувати хороший настрій. Цей захід реалізовували в рамках проекту Всеукраїнської програми ментального здоров'я, запровадженої за ініціативи першої леді Олени Зеленської. Яна Кузьмінська, телеканал «Перший Подільський».
Хмельничанин Михайло Керепко став учасником Олімпійської збірної України з брейк-дансу. Місяць тому у Києві відбулися змагання, де хлопець здобув абсолютну перемогу та увійшов до олімпійської п'ятірки. Щоб досягнути таких результатів, танцівник докладає неабияких зусиль.
Ну, я займаюся два рази в день з понеділка по четвер.
Відтак, десятки батлів і змагань та сотні перемог за спиною цього хлопця. В Україні третій рік поспіль він займає перші місця. Наразі Михайло ділиться своїми знаннями з іншими та вчить брейку дітей. Сам присвячує своє життя танцям вже дев'ятнадцять років.
Почав займатися ще е, у вісім років. Е, ну, на той час весь двір займався брейком. Тоді було брейку дуже багато, і я так і ще з того часу, часу займаюся досі.
Брейк-данс – це спортивний вид танцю, який вимагає сильної фізичної підготовки. В Україні цей стиль набув популярності в кінці дев'яностих років, а зараз є одним з найпопулярніших серед молоді. Михайло наголошує, щоб досягнути успіху у вуличних танцях, потрібно бути не тільки сильним, а й креативним, адже брейк-данс – це про здатність створити щось нове та нетипове.
Це весь час щось нове, тому ти можеш е, думати, придумувати, весь час навчаєшся. І ну, цим живу і подобається.
Брейкінг дебютує на олімпійських змаганнях цього року у Парижі. Михайло вже готується до змагань, планує гідно представити Україну на світовій арені та сподівається повернутися з золотом. Тетяна Ржепянська, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».